Сьогодні ми хочемо вам представити нашу нову систему, систему SYNEGO Slide. Ця система представляє новий тип відкривання, який називається A S T, Abstellschiebetür, якщо з німецької. Для того, щоб якось літературно перекласти на українську, можна сказати, що це тип відкривання, в якому стулка спочатку при повороті ручки віджимається від направляючих, тобто від рами, і потім може здійснювати повздовжний рух по направляючій, чого не, е, е, що дозволяє нам забезпечити доволі серйозну герметичність конструкції, чого не можуть досягти традиційні слайдери, які просто паралельно рухаються. Ця система, система SYNEGO Slide, має заповнити нішу між традиційним П С К відкриванням та е, преміальними дорогими панорамними дверима, такими як е, H S T, скажімо, Geneo H S T та SYNEGO H S T. Хоча повної канібалізації не відбудеться, оскільки система SYNEGO Slide дозволяє в білому колі робити стулки розміром два метри на два п'ятдесят, в той час як такі системи, як Geneo H S T, наприклад, дозволяють в білому кольору зробити три метри на два сімдесят. Тобто вона займе собою певну нішу, і що найцікавіше, якщо H S T-системи призначені виключно для величезних дверей, то система SYNEGO Slide дозволяє робити як доволі великі двері, так і вікно на кухню, скажімо, як оце вікно, яке я вам зараз демонструю. Спрацьовує система дуже просто. У нас є віконна ручка, як на традиційному вікні. В такому віконному форматі, форматі е, кухонного вікна, скажімо, нам достатньо було би і стандартної віконної ручки, оскільки не потрібен великий момент для того, щоб доволі невеличкою стулкою оперувати. Якщо ж у нас дійсно дверний формат, і ми маємо двері два метри шириною, два п'ятдесят висотою, то тут же знадобиться спеціальна ручка, яка має довжину рычага сто шістдесят міліметрів мінімум, для того, щоб нам було простіше її закривати і відкривати. Як же це відбувається? Повертаємо ручку догори, при цьому стулка віджимається від рами, і між нею і рамою утворюється доволі е, велика щілина, яка дозволяє рух стулки без ризику е, пошкодження ущільнювача, що дуже важливо. І потім вона доволі легко на роликах рухається в той або інший бік. Для того, щоб її закрити, нам треба так само просто повернути ручку. Крім того, фурнітуру розраховано таким чином, щоб, повернувши ручку не до кінця, ви не могли її відчинити. Тобто, щоб не відбувалося неправильне спрацьовування фурнітури, коли гума ще не відійшла від направляючої, а ми вже намагаємося посунути і пошкодили ущільнювач. Тільки тоді, коли ручка повністю у вертикальному стані, ми можемо нормально оперувати стулкою. Вуаля, все працює.